Це був творчий дарунок василівських аматорам рідного краю.
Шановні мешканці та гості нашого краю,
Ми спадкоємці багатств нашої землі.
землі, овіяної легендами козацької вольниці, духом свободи, скропленою кров'ю наших пращурів, які власним життям платили за цю свободу.
Ми спадкоємці ратної трудової слави наших батьків, увіковіченої працею хліборобів і будівників, шахтарів і тваринників, лікарів і педагогів.
Відзначаючи цю славну дату, василівці раз за разом оглядають пройдений шлях, який не завжди був, не завжди був легкий, гортають сторінки історії району, славної і буреломної, і вписують до літопису нові імена, події і досягнення.
Сьогоднішнє свято – це яскрава сторінка життя Василівського району.
Сьогодні ми радіємо і пишаємося.
Вітаємо одне одного і приймаємо вітання.
Шановне товариство, з великим і величним святом Василівського краю усіх присутніх вітає керівництво нашого району і міста.
На сцену запрошується голова Василівської районної ради Калінін Денис Сергійович,
Голова Василівської районної державної адміністрації Джуган Сергій Васильович.
Василівський міський голова Лобинцев Сергій Валентинович,